Здрастуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга серія. Для тих, хто не подивився першої серії, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. І починаю я з брошки. Вона така невеличка і, може, і не ефектна. Але, знаєте, подивилася я на неї, і мені так пригадалися ці перші квіти, які нам дарували на восьме березня, мімоза. Пам'ятаєте? Я не знаю, як зараз, бо в Іспанії, де я живу, квіти є весь рік, і <laughs> проблем немає з цим. Ну, але ж, знаєте, у нас своя пам'ять, своя традиція. І, як знаєте, я все перевіряю, коли готовлю відео. І от подивилася я в інтернеті і здивувалася, не можете уявити собі як. Бо відкрила я в Вікіпедії інформацію про мімозу і побачила зовсім іншу квітку. І думаю, ну, може, є різновиди. І тут я читаю, що те, що в Радянському Союзі називали мімозою, це не мімоза, це різновид акації. Уявляєте собі? Ось таке відкриття у мене було. Але хочу сказати, що мою увагу в цій брошці привернули ці листочки, які мають поверхню спеціально оброблену. Я вже в минулому відео розказувала. Ну, таке його називають frost glass, таке морозне скло. Обробляють за скло плавиковою кислотою, яка і робить цей ефект. А зараз є такі можливості для того, щоб зробити якісь прикраси, що цю кислоту, мабуть, і не використовують. Ця брошка стара. Ну, це я можу сказати не тільки, ну, може, і не стільки тому, що тут такі гарні листочки. Ну, але ж зворотній бік, який вона має, цей стан металу, латуні. Бачите, тут можна побачити амальгаму, так, вона старенька. Тут застібка тромбон. Знаєте, всі ознаки того, що ця брошка зроблена всередині двадцятого сторіччя. І такі речі, я вважаю, вже можна назвати навіть не вінтажом, а антикваріатом.
Брошка у вигляді ягня. Тут мені дуже сподобалася якість, так все детально зроблено, дуже гарна поверхня, така, як знаєте, стара позолота. Брошка, вважаю, має вінтажний вік. Десь вона зроблена в шістдесяті, сімдесяті роки. Показую, яка застібка. Вона в досить гарному стані, лише бракує тут двох стразів. Ну, а так, важко сказати, чи то просто ягня, чи то якийсь символ. Бо на картинах, які були написані в середньовіччя чи в період відродження, дуже часто зустрічаємо зображення ягня як один з символів Христа. А ще отаке віяло, бачите, гарно пророблено, ну, такий колір трошки різкий, ну, але то так, як то кажуть, на любителя. Взяла, тому що у мене вже складається такий напрямок, кілька цікавих брошок віяла у мене є, то буде в ту лінію колекції. Це її зворотній бік, і то, як закріплена тут голка, і тут застібка. Знаєте, вона має вінтажний вік, хоч і не дуже великий, там, може, зроблена десь в дев'яностих роках двадцятого сторіччя. Ну, а може і немає вінтажного віку, може це вже двадцять перше сторіччя. Ну, але теж цікаво. А ще купила три брошки у вигляді літер. І якщо казати про ці дві, вони десь з одного джерела, а ця третя, вона відрізняється, бачите, тим, як вона зроблена. І оця навіть має маркування, бо тут є маркування даг, іспанська фірма, і вона так маркувала свої вироби десь до сімдесятих років, то брошка це точно вінтаж. А ось ці дві маркування не мають, зворотній бік. І, але, знаєте, гарна якість, і продавали все разом. Ну, я вирішила купити. Якщо цю літеру, ну так, латинською це П, нашою мовою R, М, ну то М, а цієї літери у нас немає. Іспанською вона називається Хота. І, ну так, взяла вже за компанію.
Ця має вінтажний вік. Ці дві не знаю, але зроблені вони якісно. Ну так, я знаю, що це такий напрямок в прикрасах. Ну, нехай буде. А ще купила отаке кольє, яке зроблено за традиціями корінних народів Південної Америки. Хочу нагадати, що європейці почали освоювати Америку десь з п'ятнадцятого сторіччя, а саме з кінця п'ятнадцятого сторіччя, коли експедиція Колумба вже так проробила шлях, по якому вже рухалися туди і інші ем, каравани кораблів. І більшість європейців, які приїжджали в Америку, вони мали таку мету збагатитися, і тому, коли знаходили щось вироблене з золота, то вони не дуже цінили ці прикраси, ці вироби, тому що їх смак був іншим. У Європі, наприклад, в шістнадцятому сторіччі, ювелірна справа була тон... витонченою. А тут такі трошки, як сказати, прості, так, зображення. І ось що це? Ну, я вважаю, що це схоже на тварин, але які це тварини, сказати важко. А може, це і не тварини, а щось інше. Почали цінувати мистецтво народів Америки, мені здається, лише в двадцятому сторіччі. І це був процес, коли митці звернулися до культур інших народів, неєвропейських, там з Африки, чи з Америки, чи з Індонезії, чи ще якихось тварин. Ну, саме, наприклад, ви можете згадати картини Пікассо чи Матіса. От в них дуже відчувається інтерес до от таких культур, які, ну, як то називають примітивними, але не за те, що вони були якісь прості, а за те, що вони були не в тому, вони були на тому рівні, який Європа, може, переживала десь за дві тисячі років тому. І е, оскільки в двадцятому сторіччі почалася мода і на такі речі, то почали робити прикраси. І ось, знаєте, ця прикраса, як і кілька інших, що у мене є, має маркування отут невеличкий підвіс інка.
Ну, е, народи, про які відомо е, так не дуже мало, це ацтеки, майя і інки. І вважаю, що це має якесь відношення саме народ інків до цієї фірми. Але якось не можу я знайти інформацію про цю фірму. Е, і навіть вважаю, що ця прикраса не має вінтажного віку. Бо дуже гарно пам'ятаю, коли я приїхала в Іспанію більше як двадцять років тому, у багатьох дуже престижних магазинах я бачила е, вітрини з такими прикрасами. Це не золото, але це е, позолота і дуже якісна золото вищої проби. Тож воно виглядає як золото. Але коли його починають носити дуже активно, воно може втратити свій золотий шар, як я от бачу на інших прикрасах. Тож я побачила в дуже гарному стані, ось покажу зворотній бік, так, і вирішила це купити. Ну так, я вважаю, що зроблено воно щось таке на початку двадцять першого сторіччя, ну, може, десь в яких там наприкінці двадцятого сторіччя, але не раніше. Мабуть. І ще одна цікава річ, яку можна віднести до стародавніх культур, але тут вже е, будемо говорити про Європу. Це отакий нібито медальйон зроблений, але зроблений він на основі монети. Бо тут ви бачите зображення жінки, а отут можна побачити зображення релігійного характеру. Тут зображено Венеру, бачите, Венера тут написано. І все це зроблено на основі золотої монети, яку чеканили в стародавньому Римі у другому сторіччі. Десь у середині другого сторіччя Римом правив імператор Антонін Пій, і це зображення його жінки Фаустіни. Отут написано Фаустіна Аугуста. І так і звали жінка імператора. Не називали її імператрицею, а саме жінка імператора. Я вважаю, що зроблений цей підвіс як сувенір для тих, хто подорожує в місцях, пов'язаних з Римською імперією. І тому важко сказати, коли це зроблено. Це могло зроблено бути і всередині двадцятого сторіччя, і вже в двадцять першому сторіччі, не знаю. Але гарна позолота, виконано все дуже добре, детальне, детально. І я подумала, цікаво мати ще одну прикрасу, яка, яку я так для себе називаю археологічною. У мене вже склалася така невеличка колекція, і вона мені дуже подобається. Ще одна жінка і в профіль.
Це така брошка, яка привернула мою увагу, бо дуже оригінальна. Мені подобаються такі прикраси, які не випускались дуже великими <laughs> тиражами. А це саме так. Бо тут можна побачити багато ручної роботи, бо це і профіль, волосся, оце як її фігура тут зображена. Це все ручний розпис і навіть підпис якийсь є. А ось її капелюх з пір'ям, це якийсь, мені здається, як друк, ну, може, як деколь на порцеляні роблять, щось таке. Тож я мала сумніви, коли роздивлялася її, перевернула на зворотній бік, побачила, що тут е, отака голка. Ну, сама голка по формі, стан металу, е, все це нагадує прикраси, які робили десь всередині двадцятого сторіччя, такі п'ятдесяті, шістдесяті роки. Навіть люцит, а це люцит, який імітує перламутр, це теж мода десь середини двадцятого сторіччя. Ну, що сказати, спробувала я пошукати щось за цим підписом. Ну, я підпис прочитала як Матільда. Матільда – це жіноче ім'я. Ну, як на мене, так з претензією, але ж я кажу про наші традиції. Може, у Франції десь Матильда – це таке нормальне ім'я, як Тетяна <laughs> у нас. Пробувала шукати, може в літературі, може десь в живопису, може десь, знаєте, таке е, життя Парижу початку двадцятого сторіччя, якась цікава була там персона такого типу. Не знайшла нічого. Може, і щось є, але я не можу це <laughs> намацати. Може, у вас є якась підказка, буду дуже вам вдячна. А так, брошка цікава, жінка цікава і робота гарна. Ну, а шедевром сьогодні я хочу зробити цю прикрасу, яка виконана в стилі модерн, або, як французи кажуть, арт-нуво, чи німці кажуть югендстиль і таке інше. Це, цей стиль був на своєму пікі наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя. От такий дуже своєобразний, з такими лініями. І робили такі речі з якоїсь основи, вважаю я, але у мене є тільки повтори. Ну, от тут, якщо подивитися в зворотній бік, це якась е, копія. А, але, але, е, якщо подивитися на цей гачок, копія дуже стара. От за це я і ціню <laughs> такі речі, І до того періоду, коли у мене з'явиться оригінал, вважаю їх дуже цікавими і купую. Я так кажу такі речі, тому що зараз вам покажу. От дивіться, бачите? Теж самий випадок. Старий гребінець, але основа та ж. А це ось така жінка. І у мене є, от дивіться, отакий браслет. І це теж зроблено з якогось, з якоїсь основи початку двадцятого сторіччя. Показую зворотній бік. Ну, такі трохи кустарні речі, і цей браслет, і гребінець, і ця брошка шатлен. Бо, бачите, оці ланцюжки, які тут є, вони поєднують ці, цю подвійну брошку, брошка шатлен. І, знаєте, я вважаю оригінальною. Нічого подібного я не зустрічала і не бачила навіть на сторінках в інтернеті. Тому вирішила, що варто уваги, і купила. Вважаю, що має, мають ці речі вінтажний вік і навіть антикварний. Мені здається, що це виконано десь або в ті ж часи, коли це було в моді, ну, може, там двадцять-тридцять років по тому. Це перша половина двадцятого сторіччя. Тож антикварна річ. Хоч і копія з якогось гарного зразка. Але теж цікаво. Ось коли зараз робила таку фінальну викладку, подумала, що отут жінка, отут жінки, отут жінка. Цікаво, так? Якісь жіночі такі образи. Ну що ж, от такий у мене сьогодні показ. Сподіваюсь, що вам щось сподобалося. Цікаво, що саме. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.